Вітаю, шановні працівники закладів загальної середньої освіти та дошкільних навчальних закладів, які відповідальні за харчування та здачу звітності у їдальнях. Пропоную вашій увазі розробку, яка значно полегшить вашу роботу. Для здачі звітності вам потрібно <clears throat> одноразово ввести назву навчального закладу та звітній період. Потім я рекомендую вам ввести норми витрати продуктів на дитину на день у грамах. Наприклад, хліб 60 грам, свинина 26, заморожені фрукти 16, крупи 75 і так далі. Оскільки норми витрати незмінні зазвичай, то на цьому етапі ви можете зберегти даний документ, даний файл. Потім в наступному рядку ви можете ввести дати звітнього періоду, тобто за місяць. Наприклад, 2, 3, 4, 5, 6 і так далі числа. В наступному рядку ви можете ввести кількість дітей, які харчувалися щоденно. Наприклад, 2 числа харчувалося 15 чоловік, 3 17, нехай 4 22, 5 18 і так далі. Як ви бачите, все решта буде зроблено автоматично. Тобто ви побачите кожного дня, скільки яких продуктів було витрачено. От, наприклад, 2 числа 900 грамів хліба і так далі. Тут дані наводяться в кілограмах. Внизу таблички, в останньому рядку, ви побачите, скільки всього було витрачено різних продуктів за цей день. Справа у вас буде загальна кількість дітей, підрахована за звітній період, тобто за місяць. І за місяць скільки було витрачено продуктів певних назв, наприклад, скільки хлібу, свинина і так далі. Внизу таблички ви знайдете дані, скільки всього всіх продуктів було витрачено за звітній період. Даний проект безкоштовний, але ви можете підтримати мене донатами, перейшовши за посиланням внизу даної таблички. Тут же можете написати і свої враження чи побажання щодо даного проекту. Також ви дане посилання та посилання на завантаження файлу знайдете в описі програми та в першому коментарі. Бажаю успіхів у вашій нелегкій, рутинній, але дуже потрібній роботі.